Отже, зняли ось колесо, і ось тут знизу ось видно нашу шарову кульову опору. Ось вона вже, як я казав, мінялася вже на трьох болтах. Зараз будемо її викручувати. Викрутили трохи кермо вправо, щоб нам було легше, доступніше дістатись. Для відкручування ось цих болтів нам потрібна головка на сімнадцять. І для відкручування гайки на самій кульовій опорі ось такий ось ключик накидний або рожковий, тому що тут, як бачите, місця немає для головки. Розмір ключика у нас вісімнадцятий. Ось. Відкрутили гайку, не повністю, залишаємо трохи місця їй і беремо ось такий ось метод, молоток, і б'ємо ось сюди. Тобто в місце, де шарова входить е, в супорт, не знаю, в її кріплення, коротше кажучи. Вийняли нашу кульову опору, ось вона така е, грязненька. Ну, тут ми ще смазували проникаючим засобом для того, щоб легше відкручувалося. І ось нова. Ось так. Порівняння. Вона тут вже ось, дивіться, я одним пальцем можу її легко крутити. У нової можу крутити, але відчувається, що вона затиснута, а ця вже як холодець.
Ці кульові опори вже пройшли приблизно двадцять п'ять тисяч кілометрів. Тепер беремо і вставляємо нашу кульову опору на її місце і е, трохи прихвачуємо гайкою, щоб вона не випала. Там гайка така з пластиковим затискачем, щоб не відкручувалась, тому вона легко крутитись не буде. Після чого ось таким ось чином зверху на рычаг вставляємо болт і знизу вставляємо гайку з шайбочкою вже після шарової опори. Ось наживили ми вже всі три болти, залишилось їх затиснути. Все поставили, закрутили, обжали. Так воно виглядає гарно. Новенька шарова на своєму місці. Ну все, тепер ставимо колесо, опускаємо автомобіль і катаємось.